Вітаю, друзі! Наприкінці травня я відвідав майстер-клас з розпису фігур варгейму. Ці мініатюри використовуються для настільних ігор, які потребують великих полей бою, локацій, будівель та нескінченної кількості фігур, персонажів та армій. Wargame розвивається паралельно з моделізмом та має свої чіткі особливості та техніки. На цьому майстер-класі мені було цікаво дізнатись, що потрібно починати, аби відкрити для себе цей всесвіт. Але все виявилося трохи важко. Тому я вирішив поділитися з вами цією атмосферою та мовою, якою спілкуються поціновувачі варгейму.
Ми беремо трішки помаранчевого.
В чому проблема? Ну там же ж в контрастах прикол, що ти можеш кількістю на
А це незапланована реклама Нової пошти. Вона у нас є.
нівелювати е, насиченість.
<laughs> О, нормальні фарби придбав. Не всі, але молодець.
Ті, що ще є, то я їх хочеться по кулаках.
Дивись, завжди добре вимішуй фарбу. Е, краще ти зробиш більше шарів, чим ти зробиш срані комочки. Тому що комочки це буде видно на мініатюрі дуже добре. Дивись сюди. Ти зараз должен промалювати, я тобі частину його зроблю. Пролазь усі щілини, тому що я бачу у тебе на мініатюрах, де той марін? Ти залишаєш багато щілин. Навіщо, я тобі сказати навіть не можу. Він у тебе чомусь виходить дуже е, таким, знаєш, споплюженим трішки.
Це вже більш.
Тобто білого там не повинно бути взагалі. Я ж тобі ґрунтував жовтим навіть, хлопців. Ти повинен промалювати усі закуточки. Тим, тим паче це друк. Тут можна залазити на інші деталі, ти все одно перекриєш все, все, що можна.
Ворогодорн класний.
Я коли теж збирав кулаків, я плюнув після того, як помалював десь сто маринів, саме жовтих. Я зрозумів, що я не хочу більше малювати жовтих маринів. Я почав їм робити чорні танки з жовтим, а не жовтий з чорним. Я почав робити чуваків в камуфляжі. Взагалі тільки жовте плече одне.
Це добре.
От білих, білих просвітів зараз нема, дивись. Потім робимо там, де буде трішки світліше. Додаємо трошки до жовтого. Краще зробити, зробити потім фільтр, чим ти будеш одразу вимішувати яскравий жовтий. Ти яскравий жовтий ніколи не покладеш е- з першого разу та на базу. Ну, не буває того. Треба якусь е- більш світлішу подложку.
Вірно.
<laughs> Ну, на, насправді, от я думаю, що це оце відео, да, воно полухобійне, полу е, арт-терапія якась. Насправді.
Всі мої спроби робити осел на, меха... на механікусах це було просто катастрофа.
Поясніть нубу, що таке осел.
Тому... Object source. Тобто, якщо в тебе є мініатюра, у неї, наприклад, в руці щось, що ти хочеш, щоб давало
Світлечко.
Ну, фокусуєш світло, да, я поняв, все.
світло, і ти, типу, даєш ефект світла на мініатюру. Це така каторга, блін, малювати цей осел. Окей, добре.
Ти вже висвітлюєш, так?
Ну, я там, та, звідси в мене знову воно не дуже,
Зараз ми зробимо татуху. Ти пам'ятаєш, які кольори, які кольори треба, щоб зробити синю татуху?
власне, синій.
Далі.
Е, більш світліший синій.
Все.
І ще світліший синій.
Все. А шкіряний?
А шкіра, і шкіра, і шкіра, так.
Шкіряний. Обов'язково шкіряний.
Почав з кінця.
Зсередини. Ти зсередини починаєш її і далі ведеш вже по більшому радіусу.
Середини, тобто, куди воно закручується.
Так, так.
Ага. Mm. Добре.
Все, тепер висвітлюємо.
Як resin становиться, що воно не скалує.
Угу. Це добре. Такий метод, я хочу спробувати.
Це мініатюра з Darkest Dungeon. Варварша.
Пігментами що можна робити?
Я думаю, з- е, наступним будемо робити їй волосся.
Розвести і наносити як е,
Пролив.
Дивись, е, якщо ти драйбрашиш фарбою, якої пігмент крупний, дисперсія інша.
Тобто base якийсь.
Да, буде воно трішки, ну, що висвітляємо вже яскравішим на самих видающихся участках.
Окей.
До речі, Артем, давай зробимо діараму «Москва іде на дно». Просто ровне море. О.
Ага. Ти, тобто ти висвітлив layering, ну, типу, різні леєри, і потім ink ом, типу, як згладив, щоб білий не казав, не ставався, не, не був білим.
Так. І ось тобі, щоб білий не був білим. Все, у тебе яскраве волосся.
Питання на мільйон, бо в мене дуже багато мінік з Bloodborne, і там було багато бінтів. От як зробити так бінти, от так, от, щоб воно виглядало як от, так, обмотки.
Адмо... Обмотки?
Бо я, ну, я різні рецепти пробував.
Ну, Маркус по-любому тобі зараз підскаже нормальний варіант, але варіант для тупих ти просто береш
Так.
Він буде, він буде дуже дро, дро...
костяний.
Я роблю, я, як кості, я, я роблю кость.
Костяний і агрок, агрок зверху або нуль.
М, воно не виглядає. Ну, тобто воно не виглядає як бінт.
Можна зробити е, Skeleton Bone, а потім Reikland Flesh.
А щоб виглядало як бінт, можна зверху.
Пробував. Я пробував Reikland, я пробував Сепію, я пробував...
Ні, це хуйня.
Ні-ні, дві спочатку Skeleton Bone, а потім Reikland Flesh іменно у ресеси.
Е...
А можна навіть трошки розвести, щоб і бинти були трошки такі.
Так.
От я, до речі, ми.
А взагалі є медіум для контрастів ще.
Я, до речі, вчора, от коли ми робили, я не сильно зрозумів різницю.
На, на що він потрібен? Поясніть, поясніть мені, на що потрібен медіум для контрасту.
Медіум для контрастів?
Так.
По-перше, зробити свій контраст.
Ніжніший контраст.
Контраст та інша консистенція.
Не виходить робити свій
З
Не, не, не,
контраст.
медіумом?
зов, не зовсім.
Так. Ну тобто базу мішаєш.
Не зробити свій контраст.
Так.
А зачем він потрібен реально?
Я не знаю, я інк.
Як і звичайний медіум. Ти можеш glaze зробити.
Ти, да, ти
Ніжніший контраст.
Так, а, а нащо тобі, а нащо тобі мішати контраст з медіумом, щоб зробити glaze, якщо ти можеш змішати звичайну фарбу з, ну, з ламіаном і теж зробити glaze?
можеш зробити інший пігмент.
Окей.
Все. <laughs> Насправді все.
А, то есть воно буде як лакіроване, ти маєш на увазі.
Маго...
Ну, типа, відсвічувати буде.
Трішки так.
Magos Purple.
Magus
Я зрозумів.
Magos.
Purple, ну, він дуже ненасичений насправді. Усі інші фіолети.
Magos Purple, от, от знаєш для чого гарний? От гінокрадів якийсь малювати.
Ну,
Тобто по біжевому, по білому ти от е, робиш таку рожеву тінюшечку, все.
ну, у мене є, ну він, ну, бля, щоб він насичений колір, його два-три слоя треба. Але він, воно тоді блищить, блядь, плями, ну, типу.
А який там фіолетовий ще є? Е,
Leviathan Purple є, але він чорний такий.
он чорний. І ще якийсь є.
Luxurious Purple ще є.
Вот.
От він гарний.
От, от я його юзаю.
Ти, Маркус, ти казав, що ти офігіваєш, що в Лотрі є піші мініатюри. А як тобі такий момент, що в Лотрі є мініатюри кінні, на яких немає піших мініатюр? І по Візівігу немає піших мініатюр.
У мене...
Тобто в тебе є конний чувак з мечом і щитом, а пішого чувака з мечом і щитом нема.
Нормальна ситуація.
Роханці?
Галадріми Лотлоріана.
До речі, коли чувак падає з коня, там він вунди якийсь отримує з цього?
Да. Ні, насправді, да, отримує вунди. Ну, коротше, це, по суті, Лотр — це трошки старі правила Вахи.
Гай. Обида. Короче, там куда-то она подвинулась.
Так, последняя карточка магии. Давай, тащи.
Так, давай. Два.
Не было.